Ось і розрядився акумулятор. Тобто ніяк не реагує, розрядився, крутив, крутив, просто виключився. Все, лампочка горить. Ага, навіть не горить. Все, ну тільки що горіло. Все, тобто розрядився повністю. В ноль, не попереджаючи нічого. І ось скільки йому вдалося покрутити. Тобто весь каркас. Весь каркас я ним покрутив. По кругу шурупа п'ятерка по дереву. І ось, ну тут все добре. А ще один лист гіпсокартона. Тут навіть не, не вистачило докрутити в такий непідходящий момент, коли, ну, добре, що встиг зафіксувати. Ось так. Навіть тут під краєм не вистачило мені докрутити. Ось так може бути з цим Прокрафтом. Тобто, як для початку він себе показав добре, а в кінці от, ну, несподівано.